Про силу волі та незламний дух – саме так можна описати всеукраїнський спортивний захід «Звитяга нескорених» для ветеранів війни, що відбувся в Івано-Франківську.
Ми робимо максимум, що може федерація. Проводимо комплексні заходи з інклюзивних видів спорту для ветеранів, військовослужбовців та деколи, коли дозволяє можливість, курсантів вищих навчальних закладів, військових, Міністерства внутрішніх справ і так далі. Для нас, як для організаторів, результат, який будуть сьогодні показувати спортсмени, як не дивно, для нас не головне. Для нас головне ось цей процес, який відбувається тут безпосередньо на самому заході, і той процес, в якому перебувають ветерани, готуючись до цих змагань. Тобто в тренувальному процесі. Чому? Тому що вони захоплені фізичною культурою і спортом, а це мотивує, організовує і дисциплінує ветерана. Те, чого не вистачає більшості наших ветеранів.
Понад 300 учасників з усієї України приїхали в Івано-Франківськ, щоб взяти участь у змаганнях з п'яти дисциплін – від жиму лежачи до інвастронгу. Доєднався до турніру і радник голови громади з питань доступності Юрій Гапончук.
Ветерани збираються в спільноту для того, щоб позмагатися між собою, поспілкуватися між собою, провести гарно час. Сама атмосфера, яка є на таких змаганнях, на таких заходах, які проводяться для ветеранів, вона дуже добре впливає на них і сприяє їхньому відновленню та соціалізації.
Серед учасників і Михайло Наливайко з Рівного. Цього дня ветеран змагався у жимі лежачи, ербайку та веслуванні. Каже, для нього участь у таких заходах – це шлях до фізичного відновлення.
Є таке, як реабілітація відновлення. От в мене стоїть першочергова ціль – це стати на ноги, відновитися. І для того, щоб мені це зробити, мені потрібно рухатися. Якщо я зупинюся, не буду там активничати, то я можу забути про те, щоб стати на ноги. А так, це воно все якби пов'язане, це емоції, це відновлення, це навіть те ж саме, щоб набрати очки, поїхати за кордон, це ті ж самі емоції, які впливають на відновлення.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголосив, розвиток спортивної реабілітації – пріоритетний напрям для міста.
Сьогодні вже в черговий раз ми допомагаємо проводити такі змагання для хлопців з цілої України. Тут близько 300 учасників з цілої України, які мають важкі ураження внаслідок війни. І для хлопців це така надзвичайно хороша як спортивна, так і психологічна реабілітація. Оце є можливість позмагатися, це є можливість поспілкуватися, це є можливість побачити кожного разу нове місто та десь мати якусь таку спілкування між собою. І це насправді робить хлопців набагато щасливішими навіть в цій ситуації. Тому для нас дуже важливо, щоб такий напрямок розвивався.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».